Вітаю з Новим роком і на каналі Живий Обмін Оберіг Життя, Гармонія Буття. От знаєте, тут чогось захотілося зупинитися саме ось в цьому місці, повизначати, де тут північ, от чогось так, як завжди. <laughs> Просто захотілося. І коли я визначила північ, то побачила, от бачите, трошки вирубка лісу була. І тут такий ніби склад камінців. І я побачила, що цей камінчик орієнтований на північ-південь. І мені показує, що це менір. Очевидно, коли вирубали тут дерева, то всі ці камінчики трохи порухали, але він залишився ось так стояти. Вирішила з вами поділитися, бо це прекрасна знахідка. Дуже хотілося б, щоб тут трошки прибрали, щоб можна було до нього нормально підійти і роздивитися. Бачите, нічого не видно. Тут трошки так, ось так тільки можна найближче підійти. Цікава знахідка. Шкода, що тут всі ці камінці порухали. Бачите, все тут навколо, ці всі плити, видно, повиймали всі ці камінці. Можливо, тут було якесь чи вирівнювання, чи ще щось. Ну, хоча б оцей головний камінь залишився стояти, слава Богу, його не чіпали. Можливо, будуть у вас якісь відчуття. На менір завжди дуже добре дивитися. Ось так. Поділилася з вами чудовою знахідкою. Сюди, звісно, ще повернуся обов'язково. Гарного дня! Бувайте!